Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Перший раунд руки-ноги. Зараз у чоловіків на руках з'явилися спеціальні лапи з літерами, а на ногах такі величезні жовті стопи. На кожній з цих лап є буква. Ці літери потрібно запам'ятати і за допомогою них відповідати на запитання, які буду ставити я. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. На цей конкурс у вас є 90 секунд. Я запрошую чоловіків в центр цієї прекрасної студії і давайте уже почнемо.
Перед тобою майстер-кандидат на перемогу. Омріяної перемоги.
Час пішов, поїхали. Те, що невдовзі чекає Україну у війні з Росією.
Перемога.
Перемога.
У мене О, у мене М.
У мене Е.
Є.
О, перемога, перемога.
Е, Е, Е. Є, Д, Е треба.
Г, Г, у кого Г?
П, П, в мене П.
Тебе є Е?
П,
П, О. П, О треба.
П.
Р,
Мо.
Р,
А де Р?
Ре.
Д, Р.
Р, Р.
Ре, у кого Ре?
Сюди Р. Сюди Р.
Я зрозумів, що з іншої сторони.
Давай.
Лео, якщо ти зараз мені не складеш перемогу,
І ще одна Е.
А що так багато літер?
я тобі таке зроблю. П, Р, Е, буква
І ще одна Е. П, Р.
Є, Е, Е.
Е. Став біля своєї руки, другий, тако
Де треба?
Сюди, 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 сюди.
ближче. Є.
Перемога.
Перемога! Є!
Є!
Лінія, що окреслює форму предмета. Обрис.
Що?
Обрис.
Ладно, проїхали. Природне явище, за якого складно щось розгледіти довкола.
Туман.
Дощ.
Туман, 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 туман.
Туман.
У.
Туман.
Туман.
Т.
Тумач.
Є другий. У.
Т в мене.
У мене М.
В мене Т.
Т, У. Т, У.
Т, давай, давай. Мене У. У.
Т, У. Давай сюди. У, М.
В мене є А.
А, Н. Туман є.
Є. Фільм «Пропала», документ, яким нагороджують за успіхи.
Грамота.
Пропала.
Грамота, грамота, грамота.
Г.
М.
Де другий?
А, в мене Та.
У мене М. Грамота.
Г треба, Г. Да.
Грамо. О.
Г.
Г.
Та.
Грамо. Мо. Гра, гра, гра. Дайте мені гру.
Є.
Грамота є.
Військовий корабель ЗСУ підбили такий під назвою «Адмірал Макаров». Як він називається?
Човен.
Ні. Ще. Ще.
Фрегат.
Є.
Фрегат, фрегат.
Фрегат.
У мене Ф.
Фрегат.
Ф.
Ф, давай, у мене Р.
Фре.
В мене Еат. В мене Еат.
Фре.
Ф, Р.
Фре.
Давайте, пацани, скоріше.
Ф, да?
Фрегат.
Фре.
Фрегат є?
Забери! Є. Жаргонна назва американської валюти. Стоп.
Скільки три?
Ну, слухайте, непогано розім'ялись ми.
Перемога, там 12 літер. Як можна це зробити?
Але ми склали перемогу, і це означає, що Україна переможе.
Склали перемогу.
Оті вже готові програвати і шльопати сюди. Ну що, виходьте, шльопайте, шльоп, шльоп, шльоп.
Богдан, Богдан, а спитай, чи ваша команда переможе?
А ми і так знаємо, що наша команда переможе.
Ну, спитай, спитай.
Команда переможе, Леся.
Ну, Ігор, ну що за подстава?
Я кажу,
Hi, привіт! Hello, Леся, hello. Конічуа. Це ж було hello, правда? Hi.
Я можу вам сказати oh yeah.
Hi.
Hello.
Hello.
How are you?
I'm fine and you?
Let's go after the final to my гримерка.
Wow. Час пішов. Всі збройні сили держави одним словом.
З, С, У.
Всі збройні сили держави країни будь-якої.
Це Оборона.
Армія.
Перемога.
Армія.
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 У мене Ари.
Армія. І. Поставте ми.
І.
І.
Арзія.
Армія.
Армія є. Одна стеблина лози.
Лозок.
Лозина.
Лозина.
Лозонитка.
Лозиниця.
Лоза.
Лоза.
Ні-ні-ні, лозина.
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 Я роблю Н.
Я роблю А.
У мене З.
На. Лозина.
Інна.
Та лозина то там.
Де я?
У мене А.
Це З?
Лозина. Лозина.
Лозина.
О, між двома цими.
Дай О, постав О.
Лозина.
Так отуда став.
Нам вистачило О. Є.
Да.
Ім'я видатної української акторки Заньковецької.
Леся
Заньковецької.
Марія.
Марія, Марія, Марія.
А.
І.
Я М.
Я роблю І. Дайте А. Дайте букву А.
Дайте шу.
Сюди.
Мо. Дайте О. Дайте А. Дайте Маіря. Маіря.
Де Р? Р. Де Р?
Р. Р. Марія.
Дайте М. Дайте А. Дайте Марія. Є. Гірка рослина, головний складник абсенту.
Полинь.
Будяк.
Полинь.
Полин.
Полинь.
Настя знає. Настя знає.
Я роблю Н. О. У тебе П?
Сюди
Про.
Я поставила.
Пору.
А, О.
Полин.
Поуин.
Забери.
Зміни букву. Полин. Ну.
Боже, як це
Я ж, а я ж сюди не сюсюкатись.
Підходить до мене і сюсюкається тако.
Ну я ж сюди не сюсюкатись прийшов.
Підходить і сюсюкається тако. Пане суддя.
Дівчата, у вас була замість Марія Маіря, Лониза, Амрія.
Ну, полин нормально.
Полин зайшла.
Ну бо ти складала його, Настя.
І от до самої сирени у вас був полун.
Полинь – це вона, а полун – це він. Що не зрозуміло?
Як вудка і вутак.
Дівчата, на жаль, на жаль, ви не встигли скласти слово полин.
Що таке? Та неправда.
Та там було, та там яка.
Можна я скажу? Я б їм зарахував, тому що, по-перше, вони зробили до гудка, по-друге, вони так галантно і так цікаво це робили.
Я мало не вперше послухаю капітана чоловічої команди і зарахую бал дівчатам. 4 бали в дівчат.
Дякуємо.
Боже, як це приємно!
А тепер давайте, будь ласка, наші бали. Скільки у нас там? 8, 9?
4-4, нічия, Богдане.
Вау!
І у нас дивоглядки.
Як неочікувано!
Я пропоную, щоб до нас вийшли наймолодші, перепрошую за ейджизм.
Лесь, заради тебе кредит візьму. Пішли?
Енлео.
І одразу спасибі, спалитесь хтось найстарший.
А.
Богдан, я перепрошую, ви вже не в категорії наймолодший, ви вже...
Sorry.
Я закликаю Енлео вийти на дивоглядки від чоловічої збірної і Аню Трінчер від жіночої.
Давай, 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 давай.
Чотирьохкратна чемпіонка дивоглядок.
Дивись, дивись. Одразу прокліпай зараз очима.
Я приготувалася.
Аня.
Оп, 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 оп.
Аня!
Аня! Я так люблю цю малу. Вона як дивиться в очі, то все, горіла хата, гори й сарай.
Мені в очі важко.
Поки не виграє, не кліпне ні разу, реально.
Давай.
Глянь їй в очі, глянь.
Раз, два, три.
Закрий, закрий, поки очі закрий.
Отже, Нікіта, вам буде важко.
Я знаю.
3, 2, 1, почали.
Дивись, дивись.
Він вже реве.
У Ані дуже звабливий погляд.
Ого.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не було зліпання вій. Тримайся, тримайся, друже, тримайся.
Я програв, да?
Нікіта!
Я заплакав.
Чотирьохкратна чемпіонка!
Нікіта, будете мені винні. Ви кліпнули лише 7 разів, Нікіта. Вітаю! Перемога в дівчат!
Йому просто було наскільки сумно, що він заснув. Ну, хорош, молодець.
Булочку.
Та нормально. Нормально. Мужики! Мужики!
Було дуже смішно і дуже по такому, знаєте, по-справжньому.
Отже, дівчат, бонусне питання. У скількох відсотків чоловіків язик не повернеться сказати дружині, що їй потрібно схуднути?
Ой-ой-ой, яка це важка тема, яка це важка і страшна тема.
Коротше, я вам скажу так, мій не стісняється. Він каже, що то ти розхавалась. Чесно.
Дивіться, в такій формулювання вряд ли хтось скаже.
Конечно.
Якщо мужчина розумний і, ну, мудрий, то він якось по-другому піде.
Вони нам кажуть. Але ми їм навряд чи змогли би.
Ні, я б теж не сказав. Ні, я натякав.
А як натякнути?
А я, знаєш, як казав? Мені так багато хочеться з тобою часу проводити. Ну, це правда насправді. Я кажу, пішли зі мною в зал.
У нас чоловіки поважають жінок. Ну, давайте чесно.
Жінок, так.
Наші мужички люблять пишечок, вибачте на слові.
А бодіпозитив взагалі
Так.
Що, вибачте на слові?
зараз це топ.
У жінок не буває зайвої ваги. У жінок бувають зайві чоловіки, якщо вони так вважають.
Це правда. Це правда.
В мене німб з'являється над головою.
Давайте скажемо більше половини, 69% і хай тут во покаже мені зараз, хай тільки попробує показати мені менше.
Да. Да. Да.
А, готові? Так, я нагадаю, це у нас зараз бонусне питання, і команда Лесічки виграла, тому вона отримує можливість відповісти на бонусне питання і отримати 1000 гривень. Похибка може бути 10%. Ну і, власне, питання взяти не з повітря. Ми опитали людей, і зараз, якщо відповідь співпаде з вашою, то ви отримаєте 1000 гривень.
Гаряче питання, і буде така ж сама гаряча відповідь від гарячої акторки, блогерки і співачки, і інфлюенсерки з мільйонною аудиторією Анни Трінчер.
У 69% чоловіків не повернеться язик сказати дівчині, що їй треба схуднути.
Амінь.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран. Шок!
Будь ласка.
Мамо, Леся, мамо!
Це просто,
Дуже важлива історія, знаєте в чому? Що якщо вони вгадують відсоток у відсоток, то вони отримують не 1000, а 2000.
це таке підняття духу. 69, 69, не 68, не, це просто тако.
Я в шоці.
69.
Що тут казати? Що тут казати? Геніальні, геніальні.
Пане суддя, благословіть нас, скажіть нам, що ми маємо у підсумку цього раунду. Галилуя, я взиваю до тебе, пане суддя.
Я відведу вас в храм потім, добре?
Він хоче в церкву просто.
Хозір, вибачай. Сподіваюсь, ти це не побачиш.
Дівчата, вітаю вас.
Так.
По-перше, ви всі в гарній формі. А по-друге, ви знаєте правила нашого шоу.
2000.
Тому я вітаю дівчат, на їхньому рахунку 4 тисячі гривень.
Треба казати тако. Дві, дві, дві.
Oh, yeah. Дівчата! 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 Дівчата!
Ви знаєте, поки вони радіють, ми заробляємо гроші, щоб потім після фіналу витрачати їх разом або просто на дівчат.
І